Всім привіт! Це INTERTOOL. В цьому відео мова піде про інструменти, які призначені для демонтажу пошкоджених гайок та гвинтів. Перший з таких інструментів – це набір гайкорізів SD8006. В набір входять два гайкорізи, кожен з яких підходить під низку певних розмірів гайок. Варто зауважити, що ці гайкорізи розраховані під використання з найпопулярнішими та найрозповсюдженішими розмірами гайок, що використовуються в авто. Тож подекуди автомеханікам цей інструмент може значно спростити роботу. Гайкорізи виготовлені з якісної міцної інструментальної сталі. Для роботи з ними можна використовувати гайковий ключ, тріскачку з головкою певного розміру або гайковерт з встановленою на нього бітою. А компактність гайкорізів дозволить працювати ними в важкодоступних місцях чи в обмеженому просторі. Тепер поглянемо на набори екстракторів. Екстрактори схожі на торцеві головки, але їх внутрішня частина не шестигранна, а має конічний спіральний профіль, який врізається в пошкоджені болти чи гайки та забезпечує надійне зчеплення з ними. Для демонтажу пошкодженого болта чи гайки треба викрутити екстрактор. Його зовнішня частина має шестигранну форму, тож викрутити екстрактор можна за допомогою гайкового ключа або торцевої головки. Набори екстракторів SD8007 та SD8008 дуже схожі між собою. Обидва набори поставляються в кейсах для зручного зберігання та транспортування інструментів. Кожен набір включає в себе 10 екстракторів різного діаметру, а також виколотку для діставання застряглих крепежів. Всі інструменти виготовлені з хроммолібденової сталі, яка гарантує їх надійність та тривалий срок служби. Варто зауважити дві відмінності між цими двома наборами. В наборі SD8008 екстрактори подовжені. Це забезпечить можливість демонтувати глибоко посаджені болти та гайки. А також екстрактори цього набору мають посадкове місце під квадрат 3/8 дюйма, тож їх можна ще й з легкістю використовувати через перехідник з шуруповертом чи гайковертом. Ще один набір екстракторів SD8009 помітно відрізняється від попередніх своєю комплектацією. Окрім вже зрозумілих зовнішніх екстракторів, в своїй комплектації він має також внутрішні екстрактори та свердла для роботи з ними. Внутрішні екстрактори використовуються для демонтажу болтів, у яких зірвана або занадто пошкоджена шляпка. Спершу в такому крепежі потрібно зробити отвір. Саме для цього в наборі вже є свердла. Потім в цей отвір вкручується екстрактор, після чого він викручується вже разом з пошкодженим болтом.
Для зовнішніх екстракторів в цьому наборі також є тримач з шестигранним посадковим місцем з однієї сторони та квадратним посадковим місцем з іншої. З його допомогою можна працювати екстракторами з використанням шуруповерта чи гайковерта. Цей набір, аналогічно двом попереднім, має зручний кейс для зберігання та транспортування інструментів, а самі інструменти виготовлені з якісної хроммолібденової сталі. Всі ці інструменти стануть в нагоді майстрам на СТО, в автомайстернях та сервісних центрах. Але і для домашньої майстерні вони будуть корисні. На цьому у нас все. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео та будемо вдячні за ваш коментар. До зустрічі у наступних відео.